От зараз в цей натовп не можна влітати, тому я влечу.
I'm not a
Якщо Естес буде стояти з Іксією на лінії, то я взагалі не знаю, <laughs> чи зможу я вийти з-під вежі. Вторим слотом собирав. Да, я ще кажу, що тут уже після коси відразу доведеться збирати.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
А, у нас ще Роум — це циклоп.
Smash them!
Ну, клас.
All troops deployed!
The distance between life and death is shorter than my needle.
Навіть не знаю, чи є сенс. Ага, на міду Естес. Естес на міду — це нам уже добре.
Didn't your mother ever tell you? Never get too close to needles?
Походу, Іксія не розуміє, як працює Меліса. Окей, давай сюди циклоп заберемо монетку. Ага, тут і Естес прийшов.
Business, not my thing. Annoyances, you got me.
Ну, треба відійти. Ну, як так, чуваки, як так? Ну, циклоп дуже погано.
How are you?
Ні, я не зможу тут.
Oh, wait, I just realized.
Просто не зможу.
Stay close.
Добре.
My life, my choice.
Марія, привіт-привіт.
Enemy has been slain!
Так. Ну, якщо Естес тут, то я все. Ага, я все.
Some needlework.
Ну, я не знаю, що тут мені робити. Я навіть не зможу допомогти.
Been slain. An enemy has been slain. Double kill. Ally has been
Класно, звісно, але він після цього ще й помер. Ну, я трошки голди зберу з вежі і все.
My needle is more than a doll-selling tool.
Можна ще й монетку забрати швиденько.
Stay close.
Так, Естес вже тут.
Stay close. If only she could be with me now.
Launch attack!
Так. Поки що мені немає сенсу навіть виходити. Якщо на роумі циклоп, він має збирати першим предметом антихіл, тут без варіантів. Так, я збираю тепер.
Slain the turtle!
Окей. Коса в мене вже є. Черевик мені був би не зайвий, напевно.
Killing spree!
Так.
Да, чувачки, я вас продамажу вже нормально.
I'm not alone. I have my dog.
Скільки там ХП я не бачу у Естеса? Ага, я вже нічого не зроблю. А, ну на full ХП я його не продамажу. Питання, навіщо я рубанув свою ульту, не ясно.
Slain an enemy.
Але я зміг просто під Естесом забрати Іксію, це вже добре.
Need to stitch up their noisy mouths right away.
Ally has been slain.
Так. Ну, в цілому, наче не важко. Я думаю, буде важче, сильно важче.
Good girls avoid trouble, while I make it.
Якби ще циклоп тут не зливався, просто так. Значить, у циклопа що там по збірці? У нього немає ніфіга, ні антихіла, нічого.
I don't trust words. They can hurt like weapons.
Відходь, циклоп, просто відійди звідси нафіг.
Sorry.
Знову нафіга я... <laughs> Ой, просто автоматично жму ульту. Це треба якось з цим щось робити.
Your team destroyed a turret.
Ну, можна забрати черепаху.
Request backup. Unstoppable!
Треба допомогти, напевне, нашому...
Ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Добре, можна і черепаху забрати.
Monster kill.
Зараз я візьму, напевне, черевичок отакий. І після цього я збираю кіхті, скоріш за все.
Say the cheese.
An enemy has been slain.
Так, треба відійти, у мене вже ХП дуже мало. Піду свою лінію просто пофармлю швиденько.
Giggles, muddles, get ready.
Так, ну і можна червоний баф забрати у Алукарда, якщо він там ще є. Я думаю, Алукард був мертвий, він, напевно, мав би забрати цей баф.
Just a small fight.
Да, його немає.
Like playing house.
Окей. Ну, прям душимо ми її. Іксію цю.
Oops, somebody's got their stuffing pulled out.
Ну, має приходити Алукард, тому що ми тут просто всю лінію проносимо.
Slain.
Monster kill.
Так, просто заштовхав, не дав йому протиснути ульту. Так, ну і мід можна пронести, я думаю. Тут уже можна проносити інші лінії. Рубі там дуже, я бачу, безкарно себе почуває.
Wandering like pathetic abandoned dolls.
Куди Одета пішла, я не розумію.
Ally has been slain.
Ну, вони всі зараз там помруть.
Godlike.
The distance between life and death is shorter than my knee.
Double kill.
Дуже-дуже, вже тут четверо було. Ну, били троє, але все одно це багато для мене вже. Дуже я загрався. Так, є кіхті. Я думаю, що наступне можна зібрати. В принципі, можна і... Вінтолкер. Тут у нас швидкість руху і швидкість атаки. Кріти теж є, але мене більше хвилює швидкість руху.
I wish she could be with me now.
Коротше, антихіл у мене буде замість метеора, скоріш за все. Я метеор не буду збирати в кінці.
Ally has been slain.
Чуваки.
I don't trust words. They can hurt like weapons.
You have slain an enemy.
Your turn, Muddles.
Не будем, не будем. Жорстко, жорстко, жорстко.
No.
Контроля дуже багато було. Треба було просто відійти. Але Фовіус там взагалі просто б'ється. У нього є антихіл, що він там так б'ється? Немає антихіла.
Ally has been slain.
В принципі, в моїй команді антихіл тільки у мене виходить. І ніхто не збирається його збирати. Ну, судячи з того, що я бачу.
Unstable network.
Ой, пу-пу-пу.
Bread had a flavor, they'd be the first ones to taste it.
У мене просто перевага, напевно, через якусь несподіванку, те, що я зміг на початку нафармитися. Це перевага тільки у мене. Вся інша моя команда взагалі не грає.
Ally has been slain. Unstable network. You have slain an enemy.
Окей, Естеса немає, це вже непогано. Угу. Ну, двох забрав, цього все одно мало. Блін, у мене вся команда, по-моєму, не грає. У мене Одетта йде 0-5. Циклоп. Просто 4700 фарма.
Our turret has been
Ну і Суйо, і Фовіус, я не знаю. Ну, Фовіус нормально начебто. Суйо теж не грає. Походу, треба грати з Фовіусом. Ох, пу-пу-пу.
How are you?
Ну, треба забирати лорда, зараз я піду наверх, там Іксія прийшла.
Oh, wait, I just realized I don't care.
Треба її забрати. Ага, вже забирають лорда, я вже я запізнююсь. Вже запізнююсь.
Your turn, Muddles.
Як тобі? Алукард. <laughs> Трошки нахватався. Ну що ж буває. Так, є. Вони там всі внизу втрьох, тому я думаю, можна спокійно тут все забирати і проходити. Вони просто втрьох внизу. У нас мід не пропушений, треба мід пушити, верх там циклоп уже піде. Давай. Готово. Так, заходимо. Швиденько, швиденько, швиденько. Ой-ой-ой. Так, забираємо. Блін, я не можу проти Рубі одночасно і Зуксінь. Так, зараз.
An enemy has been slain. Initiate retreat.
Did your mother ever tell you?
Духовка в мене там трошки
Never get too close to needles.
таймер пробив. Блін, я не знаю навіть, що проти Рубі робити.
Team destroyed a turret.
Вона просто не вбивається зараз у мене. От зараз в цей натовп не можна влітати, тому я влечу.
Down.
Так, а я не те зібрав, да, по-моєму? Ну добре, вже раз зібрав, забираємо. Окей. І зараз у нас останній предмет, нехай, да, буде. Так, замість черевика ось це зберу. Добре. Я думаю, тут у нас захисту вже немає, можна цю вежу зносити, бо там на інших вежах є захист, на міду, наприклад. Так. Тут можна було і пронзайку брати, я думаю. І я помер. Блін. Ну, вони не знесуть зараз вежу. Зараз Алукард просто роздасть їм там.
Не... Так, ну я думаю, вони мають уже самі закінчити цю гру. Тут уже немає чого чекати. Зараз, правда, Рубі і Естес вдвох піднімуться. Наших тут троє. У жодного з них немає антихіла. А, ні, є у Циклопа антихіл і є вже у Фовіуса антихіл. Мають забирати. Але поки що дуже важко. Вони чомусь грають в Рубі, а не в Естеса.
Just a small fight. Like playing house.
Доведеться мені йти на лорда зараз, я так думаю. Да, доведеться йти на лорда, шкода.
Need to stitch up their noisy mouths right away.
Так, Естес уже mid.
Stay close, catch up! Time for some needlework.
Double kill.
Your turn, though.
Шкода, шкода, шкода. Хто мене забрав? Зуксінь, да, знову? Ну, я буду її банити наступного разу. Один раз не забанив, і просто кожен раз через неї такі проблеми.
Your team destroyed a turret.
Ну, вони не б'ють лорда, що дивно, бо Алукард живий. Ну, от і все, ну от і все. Як, wait for me?
My choice.
Wait. Ну, жорстко, жорстко. Я не встигну знову. Вони зараз по одному повмирають, та й все на цьому. Забрали лорда. Ну, я не можу тут битись навіть.
Our turret has been destroyed. Double kill.
Окей, нормально.
Somebody's got their
Шкода, блін, вони мене дуже швидко забрали, ще й ультанула Іксія. А, боже. Боже, боже, боже. Я не встиг навіть свою ульту дати. Що за прикол? На Одетті просто геній грає, мені здається. У Іксі пронзайка на 80 стаків, якщо що.
Our turret is under attack. Turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Look at them, wandering Like pathetic abandoned doll. Stay close.
Так, немає ульти. Було дивно очікувати, що я зможу відразу так вірватись. Ну, я думав, що зараз з інспайром, але ні. Це я зараз тупанув. Вони не відіб'ють. У мене вся команда просто, не знаю, дурачков. Вони не б'ють лорда навіть. Жесть.